Розпакування планшета Xiaomi Redmi Pad Pro 5G, придбаного в Allo. В комплекті йде сам планшет, кабель живлення та технічна документація, скріпка для сім-лотка. Блока живлення в комплекті немає. Треба докупляти окремо блок на 33 Вт. Задня частина виконана з пластика, спереду скло, рамка, здається, що метал. Має великий 12-дюймовий дисплей з роздільною здатністю 2560 на 1600 пікселей. Встановлений процесор Snapdragon 7S Gen 2 з підтримкою 5G зв'язку. Має Wi-Fi стандарту 6. При першому запуску вже є оновлення фірмової оболонки HyperOS. Це нова оболочка Xiaomi заміна MIUI.
Дисплей досить яскравий, має частоту оновлення 120 Гц. Дякуємо інтернет-магазину allo.ua. Усім радимо.